Вітаю! Одне із частих запитань моїх знайомих або людей, хто працює в бізнесі, чи потрібно працювати в вихідний день. На мою думку, вихідний день працювати потрібно, але потрібно працювати з розумом. Що я маю на увазі? Постійно, так як я займаюся і виробництвом сходів, скляних конструкцій, металевих конструкцій, а інша моя компанія займається будівництвом приватних будинків та ремонтом, звертаються клієнти, телефонують, приїдьте, зустрінемось, поспілкуємось на об'єкті в вихідний день. Якщо я або моя команда будемо їздити до кожного клієнта, який хоче зустріч в суботу або неділю, нам не вистачить часу взагалі. Тобто ми будемо жити на роботі. Що потрібно робити? Потрібно як мінімум відфільтрувати цього клієнта, зрозуміти, наскільки він є цільовим для мене або для моєї компанії, для вашого бізнесу. Тому що вихідний день – це день, коли потрібно відновити ресурси, сили, відпочити, провести час з своєю сім'єю, з рідними, близькими, або зайнятися спортом, хобі та іншими справами. І тут кожен клієнт, давайте приїдьте, проконсультуйте. Ну, як мінімум за це ніхто не платить, а час, робочий час власника бізнесу, топ-менеджера коштує дуже, дуже великих грошей. Тому, перше, потрібно зробити фільтр, зрозуміти, чи цей клієнт в результаті стане потенційним, з яким ви підпишете договір, і ваша компанія отримає прибуток. І потім, потім, звісно, потрібно їхати, тому що на сьогоднішній момент бізнес, економіка України дуже в критичному стані. І цільовий клієнт, він являється на вагу золота. Але, повторююсь, їхати потрібно з розумом, щоб ваші вихідні не були витрачені на незрозумілих людей, які в результаті потім, після вашого прорахунку, відмалювання ескізу, візуалізації, не будуть брати трубку, і вам буде дійсно прикро, що ви не туди направили свій ресурс. Тому я надіюся, ця, це легеньке відео, це коротеньке відео допоможе кожному із нас раціонально працювати, раціонально використовувати час і працювати максимально ефективно. До зустрічі!